Вона стоїть перед дзеркалом. Сукня в крапочку, обручка проста, тонкий ланцюжок в улоговині поміж грудей, фігурка хреста, слабкі руки, короткі нігті, рожева смужка старого рубця. Вона стоїть, думає, дивно, але на мені немає лиця. Як же це сталося? Я пам'ятаю, у мене було лице. Я мала вилиці, брови, блакитні очі мала кінець кінцем. І скільки ж я так стою? Сьогодні вівторок, чи, можливо, четвер, і як мені бути далі, і як без лиця я маю жити тепер? Перейшли на рідніші, помили їй голову, дали гідазепам. Провітрили дім, поплакали разом, вдих і видих, короткий спазм. Ну і що ти, пташко, поїж хоч трохи, давай, маленька, або поспи. Забрали леза і ножі, пішли собі, пара тихих печальних спин. Всі кажуть, потрібно жити далі, а як конкретно ніхто не вчить. Вона стоїть і думає, ти без лиця кричи, тепер не кричи, світ не почує, судомні хрипи, з землею туго набитий рот, уробороса танок безтямний. Днів, непотрібних коловорот. Та якось вранці вона дістане врешті червоного олівця і намалює собі кривеньку усмішку і очі на півлиця. Пройдеться містом, згадає, як вона сміятись до хрипоти. Давай, рідненька, тут півкраїни, таких усміхнених, як і ти.